Щось якась плутанина з тим питанням світської держави. Нам пояснюють, що Україна світська держава. По-перше, в Конституції немає того визначення. По-друге, сама преамбула Конституції України говорить, що Верховна Рада приймає саму Конституцію, тримаючи відповідальність перед Богом. Це питання є політичної риторики, пропаганди, щоб відокремити повністю церкву від суспільства, не тільки від держави, да, зазначено, церква відокремлена від держави, школа від релігії. Але це риторика йде від більшовиків, але Радянський Союз був атеїстичною державою і використовував це питання світськості, яку сьогодні переносять на сьогоднішній день, що взагалі неприпустимо. Я думаю, потрібно зробити більший матеріал з часів Французької революції, бо це саме звідти йде з 1789 року, коли відбулася ця революція, була ліквідована церква. І ми розширимо і обговоримо всі ці питання.